Друзі, вітаю! У мене є один лайфхак, котрим я хочу з вами поділитися, як зберегти відносини або покращити свої стосунки з коханою людиною і як правильно сваритися. Поїхали! Якщо ваша кохана людина робить щось не те, можливо, вас не чує, або ще якісь ситуації, котрі вас просто дратують і вводять на емоції, то потрібно не маніпулювати, не висловлювати агресивно свою емоцію або свої думки, а скажіть один раз своїй коханій людині наступне. Кохана, мені було б дуже приємно, якщо ти у наступний раз сказала би по-інакшому. Або, любий, мені було б приємно, якщо ти дарував би мені квіти по п'ятницям, я б себе так почувала краще. Тобто, якщо я хочу, і якщо я кохаю дійсно свою людину, то мені хочеться робити їй приємно. І тоді на підсвідомості буде проігруватися той сценарій, котрий ви почули. І наступного разу ваша друга половинка буде до вас більш прислуховуватись. І навіть якщо ви будете сваритися, то просто нагадайте: слухай, мені було б набагато приємніше, якщо ти зробив би те-то, те-то, або якщо ти сказав би ось так, ось так, ось так. Тому що я себе потім так краще почуваю. І це дійсно працює. Ми з Валерією вже 18 років, і я вам хочу сказати, що ми вчимося і продовжуємо вчитися у стосунках, як робити так, щоб не залишати шрамів, наприклад, якщо ми сваримось, но як зробити наші сварки більш цікавими, більш емоційними в плані позитивного настрою, і як виходити з кризису за рахунок вирішення питань і проблем, котрі допомагають нам рости удвох, а вже ж. Тому беріть цей лайфхак, пробуйте і діліться в коментарях, чи сподобалось вам це відео і чи було вам корисне.